Свобода не вода карантам. добрий день до того, що президент Трамп спершу поговорив з Путіним, а потім з вами. І чи обговорювали ви з Трампом можливі вибори 25-му році? Чи піднімалося це, це питання? Чи є це умовою майбутніх переговорів? Тут okay. ну, лайдер з, з вибором простіше питання таке не стоїть, не стояла. Він його не озвучував. Що стосується розмови, я він знає. Мої думки, я дійсно вважаю, що передусім пріоритет Україна, і у нас війна, і проти нас е, і Путін. І він знає, я йому сказав, що ну він, хоча він сказав, що я хотів поговорити, я хотів поговорити одночасно з двома президентами. Тобто в розмові він не, не сказав, що е, да, в розмові він не сказав, що Путін і Росія була пріоритетами. Я, Ну, сьогодні ми довіряємо цим словам. Для нас дуже важливо зберегти підтримку Сполучених Штатів Америки. Але дуже важливо, що я зазначив час, під час нашої розмови вчорашньої, що так, у нас вже було три розмови так, з президентом так, Трампом. І тому я не сприймаю цей, цей дзвінок, що це був пріоритет, що він спочатку говорив. З Росією. хоча дійсно це не дуже приємно у будь-якому випадку, тому що ви знаєте, як українське суспільство, як всі ми і європейці так реагують, що передусім Україна і нічого не може бути про Україну без України. І тому ми з ним говорили. Була дуже хороша розмова. Ми говорили про все і про північних корейців, і він здивований, сказав, що його вражає. Ага. Вражає те, що ми побудували таку систему дронів і таку технологічну платформу біля 200 підприємств. Він розуміє, що відбувається. Він розуміє, що ми номер один в світі, або одні з перших, але я їм сказав, що а там не дуже далеко від нас Іран. І це велика небезпека. Вони так в топі стоять також по виробництву дронів. І тому для нас дуже важлива. Зупинити Росію іран допомагає допомагає. І якщо дзвінки, це дзвінки, я все розумію, але зустрічі для нас пріоритет Україна, Америка, і тільки після а, таких зустрічей, після а, напрацювання плану, як зупинити Путіна, і я вважаю справедливо тоді вже. А, Говорити з, з русскими. І для нас також дуже важливо сьогодні. Ще це не звучить, але ми знаємо сигнали від європейців. Так? І вони знають моє відношення. Я вважаю, що за столом перемовин повинні бути і європейці, бо ми є частиною Європи, і ми будемо обов'язково членами Європейського Союзу. Для нас важливо, вони дуже багато допомогли.